Після того, як учень отримав логін і пароль, він разом із т'ютором заходить на навчальний сайт і бачить свій особистий кабінет. Т'ютор – це хтось із дорослих, хто допомагає дитині з технічними моментами та слідкує за вчасним виконанням завдань. В особистому кабінеті проходить спілкування з вчителями та іншими однокласниками. Нижче в особистому кабінеті в учня є можливість переглянути всі предмети, що вивчаються в першому класі. Звертаємо увагу, що всі ресурси в першому класі озвучені для кращого розуміння учнем матеріалу. Коли учень зайшов на предмет, в даному випадку це навчання грамоти, перше, що він бачить, це розклад онлайн-консультацій. Тобто зустрітися онлайн з вчителем можна у вівторок о десятій нуль нуль. Перше ніж прийти на консультацію, учень за допомогою т'ютора самостійно ознайомлюється з ресурсами та виконує завдання, які завчасно підготував вчитель. Наприклад, один з базових ресурсів – це ресурс «Прочитай підручник». Звертаємо увагу, що підручник відкривається саме на необхідній сторінці, що дозволяє учню швидко перейти до матеріалу, що вивчається. Підкреслюємо, що початкові класи відрізняються великою кількістю живих презентацій, що носять навчально-ігровий характер. Вони обов'язково озвучені, підкріплені малюнками, загадками, інтерактивними вправами. Ще один ресурс – це інтерактивне завдання «Переглянь відео і надай відповіді». Це відео, що вже опрацьоване вчителем і до нього підібрані запитання. Якщо учень правильно відповідає на запитання, він може переглянути відео далі. Якщо учень помилився, то йому необхідно ще раз більш уважно передивитися відео. Кожний предмет містить такі ресурси, як комп'ютерні тести або електронні зошити, що перевіряються автоматично, і учень відразу бачить свої помилки. Також кожен предмет має такий ресурс, як завдання, що перевіряється вчителем. Відповідь на нього учень надсилає у вигляді фото зошита, аудіо чи відеовідповіді. Вчитель, в свою чергу, надсилає коментар. Такі завдання дозволяють гарантовано сформувати в учня навички письма, читання та математичні вміння. Оцінювання успішності навчання учня формується у відповідності до рівня його усних, письмових досягнень та практичних навичок.